Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про наступний етап нашого епічного будівництва, а саме про штукатурення внутрішніх стін. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця. В кінці, як завжди, я виведу на екран кінцеву вартість за матеріали та роботу в 2025 році. Тож, гайда дивитися. Давайте ми зайдемо всередину, подивимося, як виглядали стіни до штукатурних робіт. Йдемо глянемо.
I'm feeling it. My bones telling me it's right. It's so different. But when you take me to the light, it's like a cigarette. And I'm burning at your lips. Start so innocent. Then you kick it up, and now I want to show you all what you deserve. And no, we got so much to learn. And just like when we said I do, and it's only you that can do it like that. Yeah. I like it with you. I like it with you. I like it with you. In the sand that we dance, we ain't got no plans. You. I like it with you. Oh, yeah. I like it with you. And the hours.
Майстри почнуть працювати в четвер. Завтра вони лише завезуть розчин, ще якісь свої інструменти. В середу не будуть починати, тому що в середу свято, а почнуть аж у четвер. Тому такі справи. Чекаємо їх.
Всім привіт, друзі! Сьогодні четвер, 7 число. Вон Володя вже приїхав на наш об'єкт. <laughs> Володя, привіт! Хлопці, як і обіцяли, приїхали 7 числа зранку на 8 годину. Всі свята пройшли, тепер треба починати працювати. Чекаємо зараз на міксер. Скільки там кубів? 9? 9 кубів. Вапняно-піщаний розчин. <clears throat> Чекаємо, зараз хлопці будуть заклеювати вікна. І починаємо, власне, штукатурити внутрішні стіни.
All night long. I like it when you close all the curtains, taking out the trash and the burdens. We got all the time, ain't no worries. Oh, oh, yeah. Oh, I like it with you in it. You make me take a little look. Can we finish it? And then get busy getting back into the thick of it, yeah. Take a second, breathe it in. Now out again. I'm still understanding just how you do the magic when you look at me. No, and I'm sailing inside your sea. Oh, and just like when we said I do, and it's only you who could do like that. It's only you who could do like. I like it with you. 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 We ain't got no plans. You. I like it with you. Yeah. I like it with you. With you, with you, all night long. I like it when you close all the curtains, taking out the trash and the burdens. We got all the time, ain't no worries. Oh, yeah. I like it when you tell me that you love it, and when you pull the strings.
Мене продався?
Але навіть він тако зробить, навіть він його трохи вломить сюди, типу більше. О.
Отак будемо подавати розчин.
Добре, все, стопе. От тепер тут буде добре.
Володь, може би дав води?
I like it with, I like it with you.
То у нас ще Big Boss Олег.
Перша акція.
Да.
Акція зроблена. І тепер починається діло за малим.
Да.
Ці стіни вбрати в штукатурку.
Брати, забрати ці шпалери цегляні і все поштукатурити.
Так. Це була вся Європа.
Кому треба номер по Івано-Франківську, дуже хороший штукатур, можу дати в описі відео або просто штукатурка їх, та.
Штукатурка є. Добрий день.
Все.
Гіпсова піщана.
Гіпсова піщана. Але майте на увазі, хороших майстрів треба чекати скільки? Довго, правильно.
Але ми прийдемо.
Але вони прийдуть. Буде як нове.
Все чесно буде?
Ну все, хлопці поїхали штукатурити. Де перший заміс? От Володя складає маяки. Big Boss спостерігає за всім, контролює процес. Ну, заходимо. Що тут вже хлопці зробили? Хлопці вже взялися за другу кімнату. І майже половину зробили. Що, друзі, штукатурні роботи тривають. Майстри вже почали з першого поверху, з великої кімнати, поштукатурили вже її половину і взялися штукатурити гостьову кімнату із переходом на коридор. Вон Володя не дає мені зняти, сказати два слова.
Ось що хлопці встигли сьогодні поштукатурити. Дана кімната має приблизно 40 метрів квадратних. Вони поштукатурили фактично цю стіну і оці дві цих, може цей прольот і зверху. То залишилося піщано-вапняний розчин. І встигли сьогодні за день поштукатурити ось цю гостьову кімнату. Тут десь приблизно 14 квадратних метрів площа даної кімнати. От виглядає така стіна. Вони ще будуть її перетирати, це зрозуміло. Але, в принципі, хлопці швидко роблять, не можу сказати. Стараються все почистити. Вони просто сьогодні довше чекали вапняно-піщаний розчин, аніж працювали. Сказали, що за завтра планують завершити ось оцю ванну. Ну і плюс оцей гараж мають за завтра зробити. Тут же в гаражі при встановленні воріт вже частина була заштукатурена. Чекаємо, будемо дивитися, будемо знімати, будемо все показувати, все як є. І дивіться, яка гарна погода. Клас. Тепло, літо. Кайф. Ну що ж, друзі, давайте я вам розкажу пару слів, чому ми обрали саме цементну піщану штукатурку, а не гіпсову. Насправді це є два популярних матеріали, які використовуються для вирівняння поверхонь, але між ними є певні нюанси, які вплинули на мій вибір. По-перше, це є вартість. Гіпсова штукатурка, вона є трішки дорожча, але вона економічна через, можна сказати, меншу витрату. Цементно-піщана, в свою чергу, вона є доступніша, але при штукатуренні витрата більше, і це впливає на збільшення ваших витрат. По-друге, екологічність. Гіпсова штукатурка більш екологічна, вона, можна сказати, дихаюча, вона покращує мікроклімат у вашому приміщенні. В той же час, як цементно-піщана, вона є менш екологічна, але вона надає кращу міцність. Можна сказати, що вона міцніша. По-третє, застосування. Гіпсову штукатурку застосовують, можна сказати, більше для внутрішніх робіт. Вона не підходить для вологих приміщень, таких як ванна, кухня. Цементно-піщана, вона підходить як і для зовнішніх робіт, так і для внутрішніх. Вона, можна сказати, вона більш стійка до вологи. Четвертий пункт. Швидкість висихання. Гіпсова штукатурка швидко сохне, але потребує більшої вправності та вміння під час нанесення. Цементно-піщана сохне дещо повільніше, тому, на мою думку, бажаний час для проведення штукатурних робіт потрібно шукати в період весна-літо.
П'яте. Товщина шару, товщина нанесення. Гіпсова штукатурка накладається в більш тонкі шари та легше наноситься, на відміну від цементно-піщаної, котра наноситься більш товстими шарами і потребує більше часу на висихання. Шостим пунктом я би хотів сказати зручність використання. Гіпсова штукатурка легше наноситься і більше підходить для машинної штукатурки, на відміну від цементно-піщаної. І сьомий пункт, який, напевно, вплинув найбільше на мій вибір, так це те, що на цементно-піщану штукатурку треба було чекати місяць-півтора, а на гіпсову треба було чекати біля 3-4 місяців. Тому вибір очевидний. Ми вибрали цементно-піщану. Так, 8 серпня. Тут же хлопці дитячу одну заштукатурили. Володя продовжує штукатурити. Він хоче заштукатурити всю хату за 2 дні. <laughs>
Ну.
Ага, і отут же наробили. І отут же заштукатурили.
Бачиш, все, ти витримав це там. Ти витримай, ну не впадеш.
І там хлопці штукатурять.
Так, я вони от. Вони дах роблять, я не знаю.
Ну, є всюди. Нема зазорчика. Особливо там, де плінтус. А там ти зашкрабив, так? А, зашкрабив, все. 90 є.
Ну,
Ваня!
Це є ванна.
А в мішалки є?
Тому треба, щоб були кути тут 90 градусів.
Ну давайте сюди.
А у гардеробі ліпили, ні?
Ну давайте, а то ж викличе ключі.
Ну, то буває. <laughs> Замість ванни Володя думав, що це не ванна.
Дивіться, санітур.
А ну.
Зазніми.
Нове правило. Та що ти?
Все? То файно.
Коли таке вовремя класно, коли сухе, то тяжко робити його.
Ага.
Так, ванну вже зробили, перетерли. Сюди витримали 90 градусів кут. І тут нашу кімнату зробили, спальню. Може, так на телефоні не видно. І гардероб, який хлопці думали, що ванна, і тут виставили 90 градусів кут. <laughs> Каролінки кімната. Воно вже майже все сухе. Вже сухе, правда? Вже може посохло все. Тому треба штукатурити весна-літо. Ну, можливо, ще в вересні можна штукатурити. А це Вероніки кімната. Добре. А тут буде тераса. Трошки скажу наперед, який контент буде в майбутньому. Будемо робити терасу. Ну що, у нас вже понеділок, вже четвертий день наших штукатурних робіт. Я хочу сказати, що результат мене дуже радує. Хлопці зробили вже більше половину, вже заштукатурили майже весь другий поверх. Все дуже рівненько. Особливо акцент треба давати на ванні кімнати і на кухню, бо там має бути 90 градусів кут. Бо це вам полегшить вкладання плитки, а на кухні, коли будете монтувати меблі на кухні, щоб там вам не було ніяких зайвих зазорів. Чесно кажучи, я думав, що це займе трішки більше часу, але хлопці роблять дуже все злагоджено, швидко, без довгих перекурів. І вони казали, що до четверга-п'ятниці вже завершать. Сьогодні понеділок. Ну, я вражений. Якісно, швидко, дійсно класно роблять. І знаєте, що хочу вам сказати, коли я заходжу в будинок, він вже починає оживати. Вже хочеться туди взяти карімат, взяти спальник і туди переїхати. Ну це так, це таке моє відчуття тепер. Коли не вистачає цегли, треба йти на смітник шукати і вибирати собі цеглу. Вже середа, 12 серпня, вже все наближається до кінця. Хлопці вже зробили леву частку, поштукатурили, але в четвер, напевно, не завершать, напевно, завершать в п'ятницю. І кінцеву вартість я постараюсь вам вивести на екран за роботу і за матеріали у 2025 році. Це коридор. Тут тако двері заляпали. Добре, що я їх заклеїв. Відкоси, ці зичені дошки. В Тіктоці можете глянути відео. Дякую Дмитру Глушику за позичені дошки.
Ось, коридор вже готовий. Вже хата виглядає інакше. Вже реально класно виглядає. Може б хто так лишав ці стіни. Ну а що, тут розстелив собі карімат, спальник в мене є. Проснувся зранку, тако вийшов. Подивився, яка краса. Купа недоробок, що ще треба зробити. Поздоровався з сусідом з тим, з тим. Так, хлопці вже закінчили приміщення над гаражем, цю так звану чіл-зону. Та блін, що щось стане. Йдемо подивимося в коридор. От дивіться, сходова клітка як класно вийшла. Отам я замуровував сам. В тіктоці є відео, яке замуровував. От це дуже класно виглядає, я не знаю. Дуже класно, мені подобається. Така сходова клітка, прям домашня-домашня. І отут уже хлопці замурували, тут такий був проєм, і зверху замурували. Я думаю, що гіпсокартончик дасть сантиметрів 10. Все те позаштукатурює, позамазує, і буде все чітко. Все буде глянц. І що, йдемо подивимося. Так, у ванну я вже показував ванну. Тут уже навіть хлопці все замили за собою. Ще раз повторюся, що хлопці дуже охайні, чистоплотні, бачите, все за собою прибирають. Мені це дуже подобається. Тут вони ще продовжують роботу. Ось, правда, відвалилося від перемички кусочок розчину, кусок штукатурки, але сказав Володі, що не страшно, він поправить. Та я розумію, що не буває все ідеально гладко. І отут оцю цю замуровану стіну <laughs> вроді рівно. <laughs> Муляр з мене нормальний. Ну і гардероб. Тут теж будуть стати гіпсокартон, сантиметрів, думаю, 15. Має то всі закрити ці східці. Тут, нагадаю, 90 градусів, бо Володя думав, що тут туалет. Але він правильно думав, бо тут і мав бути туалет. Бачите? По проекту тут туалет. Але нічого, ми це якось замуруємо. І зробимо там білу стіну, поставимо шафки і буде там гардеробчик. Вероніки кімната вже заштукатурена, вже все прибрано. Так, і тут у нас Кароліни кімната. Теж вже все позамітано, вже прибрано. Тут хлопці трошки обжилися, якісь тут обідають, чайок п'ють. Ну, насправді дуже класно, я дуже їх рекомендую. Івано-Франківськ. Я думаю, що по області вони теж можуть приїхати вам і поштукатурити хату. Контакт ще раз скажу, що я залишу в описі до відео. Пишіть, я думаю, але пишіть десь за місяць часу до того, як ви хочете, як ви плануєте штукатурення внутрішніх стін. Тому що хлопці мають трошки чергу. Тут приблизно місяць-півтора часу треба чекати на них.
Так, у ванні вони ще не перетирали, тому що дружина собі вирішила, запланувала плитку на висоті 1,40 м. Вона не хоче закладати всю доверху. Вона хоче лише до 1,40 м собі закласти. І отут, де буде душова, метр від цього закласти плитку. Тільки отут, цей кутик. І отут аналогічно, вона хоче собі 1,40 м, тут буде у нас умивальник, щоб це все не перетирати, отут буде. Тобто це перетирати, низ 1,40 м не перетирати, тому що тут буде плитка. Ну, чесно кажучи, я би то все плиткою заклав, і було би мені щастя. Ну, а тим часом хлопці продовжують штукатурити. Я думаю, що вони в суботу вже закінчать. В п'ятницю я сумніваюсь, бо в п'ятницю свято. В суботу вони вже закінчать, бо з понеділка вони мають інший об'єкт. А ви напишіть внизу в коментарях, якою штукатуркою ви би штукатурили свої внутрішні стіни, цементно-піщаною чи гіпсовою. І що для вас важливо, чи якість, чи швидкість. Будь ласка, обов'язково поділіться, обговоримо це все. Я радо вам всім відповім. Можливо, хтось з вас зараз планує чи починає будівництво, і це відео буде максимально корисне саме для вас. Діліться своїми думками, я буду радо відповідати на кожен коментар, який ви напишете. А зараз, як і обіцяв, виведу на екран вам кінцеву вартість за матеріали та роботу у 2025 році. А я дякую, що ви додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково напишіть коментар, бо в наступному відео я покажу наступний етап нашого епічного будівництва, а саме встановлення сантехніки, монтаж або встановлення камінної топки марки Кавмет. Це трошки забігаючи наперед, я це все покажу в наступних відео. Тому до зустрічі, дякую, що ви підписалися. Моїх 388 підписників. Дякую вам. До зустрічі!